Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей.
Українському народові довелося пройти тернистий шлях від невизнання, принижень, катувань до розквіту, самовизначеності, самоствердження, нарешті незалежності.
І здавалося б, на сучасному етапі національного відродження та розквіту нашої батьківщини вихором увірвалася у наше життя війна, змінивши нас назавжди.
У війни не жіноче обличчя, лякаюча, холодна, бездушна. Вона враз змусила нас подорослішати.
Задача сьогодення – захистити рідну Україну. Кожен це повинен робити на своєму місці. Тому наші рідні пішли до лав територіальної оборони та Збройних сил України, стали волонтерами, допомагають нашим захисникам та внутрішньо переміщеним особам, залишилися на своїх робочих місцях та підтримують економіку держави.
А ми, в свою чергу, також намагаємося допомогти країні.
Не дивлячись на обставини, ми продовжуємо навчатися, адже знаємо, що наші знання потрібні нашій державі.
Ми здійснюємо волонтерську діяльність, адже наша підтримка дає сил та натхнення захисникам.
Ми віримо в нашу перемогу, в нашу країну, в світле майбутнє.
І знаємо напевне, що переживемо це лихо та настане розквіт нашої батьківщини.
Ми впевнені в тому, що наш національний дух, нашу волю, славу та незалежність не здолати ворогам.
Адже Харківщина, як і вся наша країна, незламна.
І нехай навіть із ліхтариками у руці, але з чистим серцем та непохитною вірою ми впевнено рухаємось
до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що не.